Странно.
Привіт, друзі! Радий вітати вас на каналі Рибалка від Влада. І сьогодні трошки нетипова рибалка в цей час, як для мене. <laughs> Чому нетипова? Бо мікруха. Тоненькі шнури, паличка до восьми грам оптимум, катушка двохтисячка. І виїхали на річку Південний Буг, якщо бути точнішим, то в Шкуринці, попробувати піймати якогось окуня карася. Ось. Блін, рибалка буде дуже важка. Чого? Того, що м, неочікувано стала крига <laughs> в цих місцях, що дуже дивно для цих точок, дійсно, що стала крига. Ось. Одного окуня я вже піймав, як ви бачили. Потихеньку-потихеньку відкривається річка, переходимо з точки на точку і будемо бачити, як воно буде. Згодом трошки детальніше про снасті.
Я
Ага.
Ну, так
Бля.
Включив.
А от і рибка. А от і окунь. Наконець-то ще один. Ви бачите, максимально трудова рибалка. Ми вже перейшли аж до Сабарова, але, але малого, малого зловив. Бомба. Ну, да, пустили дуже велику течію. Маю надію, що ще кілька окунців вийде зловити. Дуже важка рибалка, по суті, навіть не знаю, чи відос вийде.
Нагадаю про комплект Flagman Optimum. Паличка до восьми грам, нуль вісім вісім тестом. Катушка Daiwa Luvias двохтисячка дванадцятого року і нуль три шнурочок. Знову ж таки не зраджую традиціям Azura X-Gamne. Дуже достойний шнур. Так ось. Ловлю я на нуль дев'ять грама плюс дюйм. Ну, грам, грубо кажучи, виходить разом. І ще одна рибка. І ще одна рибка. Зовсім мікро. Мікро-нано. Окуньок. Ребят, ну, <laughs> як бачите, получилось знайти все-таки мікростоянку мікроокуня. <laughs> нуль дев'ять грама. Тіпсі. І така тюк-тюк-тюк легенька проводочка. І все ж таки <laughs> парочку соблазнили. Зараз переходжу на іншу точку перспективну, на мою думку. Побачимо, буде там рибка чи не буде. Можливо, раз ми вже на Сабарові, можливо, все-таки і під ГЕС підемо покидаємо, якщо там немає льоду. Ребят, тепер сюди якось треба злізти. Тепер сюди якось треба злізти, а як хер його знає. Бо тут, тут непогано по окуню. О, під ГЕСом аншлаг. Класика. Під ГЕСом, ГЕСом аншлаг, класика. Бля, десь тут треба знайти, де злізти і пройти туди. Це будній день, що у людей робот немає, чи що. Що вони тупо стоять там і піздець. Лиш випустив відос, все, мільярд. Опа. Опа. Опа, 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 опа. Так. Тепер тут буду йти і шукати окуня. Окуня. Це тут корні. Дерев, ви що, ви що? Жесть. Свині. Просто свині.
Просто свині. О. Тепер попробуємо ми тут половити окунька. О, ребят, а от і окуньок. А от і окуньок. Боже, як я давно не ловив на мікруху, який це кайф. Дай тіпсик. От такий малий. Опа. Вже кілька разів на цій точці щось гарне скидується. Соответственно, туди і нашу мікруху. Це була риба. Це була покльовка. <laughs> Це була покльовочка, така легесенька. Я її відчув. Бачите, навіть така бюджетна снасть. О, я що казав, що це рибка. Навіть така бюджетна снасть може нормально відчувати покльовочки і все інформувати. От такий от окунь. Добрий.
Що?
Окунь.
Оці? А судаків нема?
А я чисто окуня сьогодні ловлю. А там що, гес?
Та я тут тільки он півчаса, може, те прийшли тут, пару раз кинув сюди. Нема нічого тут.
Судака не було?
Ні, там вон теж ловлять, то нема.
Поняв. Так, а я зараз, бачите, вже на гесі буду пробувати катати цю палку по мандулі. По судаку. Летить, звісно, крайне хреново. Але, але будемо бачити, що з того вийде. Чи щось вийде взагалі. А от і вийшло. Да. А от і вийшло, ребят. З хорошою, <laughs> з хорошою покльовочкою. Судак. Невеликий, звісно, але, але блін.
Але на палку до восьми грам може бути. Але на палку до восьми грам може бути. Опа! Мандулка, отакий судачела. Такий, звісно, малий, але то таке. Ну нічого, бомба, рибачимо далі. Ребята, а от і, а от і улов. Маленький, звісно, судачок, але, але судачок на мандулу п'ять грамчиків. Ну, а така, така мандула маленька. Ну, я кайфанув, прикольно. Досить і досить прикольно. Рибачимо далі. <laughs> Так, ребят, ну бачите, з хорошою покльовкою наша окуньова рибалка переросла в судакову. <laughs> Потихеньку, але, блін. Але кайф. нуль три шнурочок, блін, цією палкою така покльовка, та ви що. Да. Ще одна риба, ребят. А, зійшла. Блін. Обідка. Обідка. Ну це було щось чуть-чуть інтересніше. Це було чуть-чуть інтересніше. Да, на цю палку це, конечно. Це, конечно, ще той екстрім. А, ну цей такий, поболіє.
Цей поболее. Цей отакий, ребят. Прикольний. Але знову без покльовки. Тобто тільки перший з покльовкою був. Ребят, ще один. Це прям з такою подачею хорошою був. Ну, це вроді якийсь такий поприкольніший. Чи це мені опять здається? Блін, ну так мотає, наче й такий, що поприємніше. Може даже забирабельний, а ні. То саме. То саме. То саме, просто палка. Передає це все дуже жорстко. Чуєш? На, постав. Попробуй на неї.
Ківа.
У мене п'ятерка тут стоїть. Але можна і більше. Просто палка зовсім не та. Я ловив окуня, я не розраховував, що я тут судака буду сьогодні ще ловити. В ідеалі сім грам поставити. сім-вісім.
Відео буде називатись ловля.
Та це взагалі якийсь капець. Відео буде називатись «Ловив окуня, а клював судак». А, і зійшов.
Не розмір, але, але в кількості хоч це приємно. Ну, ребят, як бачите, от така вийшла рибалка. Досить цікава. І друга частина взагалі не запланована була, але в принципі вона її зробила, зробила результат. Паличка, ну, самі все бачили, по окуню шикардос, питань нуль нуль дев'ять грамчика, дюйм на нуль третьому шнурі, вообще, все отлично. І коли треба, коли треба, судака теж ви з не-, ви нею половите. Да, це не дуже комфортно, але якщо треба, вона з цим справляється. Якось так. Ви були на каналі Рибалка від Влада. Підписуйся, тисни колокольчик і не пропускай нових відео. До зустрічі!